Усім привіт, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – рівнозначне перехрестя. Так, якщо на перехресті немає знаків ні у нас, ні зліва, ні справа, ні на зустрічки, значить воно рівнозначне. Воно дуже рідко зустрічається, одне з 10 приблизно. І так, в нас знака немає, з правої сторони знака немає, на зустрічки немає, зліва немає. Я розумію, що це рівнозначне перехрестя. Буду повертати праворуч, якщо я повертаю, тобто ліворуч. Якщо я повертаю ліворуч, то перешкода справа і зустрічка. При повороті ліворуч зустрічки завжди. Пішоходів проконтролював, проїжджаю. Якщо ми би рухались праворуч на рівнозначному перехресті, то ми взагалі нікому не поступаємося, окрім пішоходів. Якщо ми їдемо прямо на рівнозначному перехресті, то ми поступаємося перешкоді справа. Якщо ми їдемо ліворуч на рівнозначному перехресті, то ми поступаємося перешкоді справа і зустрічки. При повороті ліворуч зустрічки завжди. Бачу знову перехрестя, буду їхати праворуч. І з перешкодою справа я не перетинаюсь. Тобто немає знаків ні у нас, ні у них, проходимо. Якщо пішоход сумнівається, взаємодійте з ним, запросіть його рукою пройти. Так, з лівої сторони немає нікого, я на всяк випадок, о, таксист по зустрічці трошки їде. З правої сторони теж немає нікого, я тут ні з ким не перетинаюсь і нікому не поступаюсь, але будьте уважні, тому що якщо, ось, наприклад, в мене Т-образне перехрестя, отаке, і воно рівнозначне. Ну, я знаю, що воно рівнозначне. А зліва, справа, і в мене нема ніяких знаків пріоритету. І я для того бусу перешкода справа. Але навряд чи він знає правила, ніхрена собі. Він мене таки пропускає, молодець. Але це дуже рідкісна ситуація, коли він визначив, що я для нього перешкода справа. Мабуть, теж знає це перехрестя. Бо взагалі-то йому може легко здатися, що він на головній дорозі. Окремий відос зніму на ту тему. Так, перешкоду об'їхав. Далі. Ось тож схоже на рівнозначне перехрестя, Т-образне. В мене знаків немає, на зустрічки я знаків не бачу ніяких. Я їду собі праворуч і нікому не поступаюсь. Але бачу, що в них другорядна. Значить, в мене головна, і я все рівно нікому не поступаюсь. Тобто праві повороти вони самі легкі. І якщо в мене головна, то праворуч нікому, на рівнозначному праворуч нікому, і лише на другорядній тим, хто зліва.